Всім привіт, друзі! Сьогодні прийшов час записати дуже цікаве відео, е, яке я давно вже збирався записати. Сьогодні я хочу порівняти е, два міста, в якому в Україні я жив, це Біла Церква. І тут, мабуть, за збігом обставин, або ні, я не знаю. Також я живу е, в місті Крайстчерч, яке також переводиться як е, Христова Церква. Ну, будь ласка, друзі, додивіться це відео до кінця, і я розкрию в цьому відео, в чому ж е, схожі ці міста. Згадаю трішки про Білу Церкву, я там навчався. Е, Тому, будь ласка, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. І буде вам всім добре. І поїхали! Коли я закінчив технікум і почав навчатися е, в Білій Церкві в аграрному університеті, там, сам я з Черкаської області переїхав е, в Білу Церкву. Мені е, дуже там подобалось навчатися, є що згадати. І ну, просто були незабутні студентські роки. Я пам'ятаю, там та повишена стипендія е, тратилася в перші дні, і потім жили ми в кімнаті в гуртожитку третьому з хлопцями. Пам'ятаю, десь старалися потім підробляти, тому що треба було ще цілий місяць жити на ці гроші, і там залишалися на вихідних е, в Білій Церкві, тому що додому не так часто їздили. І тільки на вахту хтось приходив, там хтось роботу якусь пропонував, і ми зразу раз е, перші відкликувались, їхали, там щось підзаробляли. Е, Любу роботу брали, тому що треба було щось за що жити. І в основному це якісь були розгрузки, погрузки, пам'ятаю. <laughs> І туди ще важко було потрапити, якщо чесно. О, і так, виручав також спорт, займався я боксом в Білій Церкві. Пам'ятаю, один раз вже вчився в магістратурі, е, пішли ми з одногрупниками в парк Шевченко через дорогу якраз на третьому, коло третього гуртожитка. Е, щось сиділи, я пам'ятаю, в піджаку пішов, рубашка в мене була. Ха- Мені дуже подобалася, але стара. Помню, моєму другові брат подарив, а друг мій мені. Вона була тиранова італійська, але стара, але класна. І пам'ятаю, скинув я саме щось, було так прохолодно вже, мабуть, не пам'ятаю, який місяць був, мабуть, чи серпень, а мені вересень, мабуть, вже осінь. І дав одногрупниці піджака. І так ми щось відійшли трохи. І інша частина одногрупників була е, ближче так до центру парку. Приходять якісь п'яні хлопці і починають щось там навісати на одногрупників, на одногрупниця. Ці бачу щось, я так в стороні був, ці бачу щось, нічого їм не говорять. Такий підходжу, там що Сашко був Боньківський. Е, Підходжу ми до них, кажу, що таке, в чому проблема? Бачу, вони п'яні такі.
Зразу починають там лізти, битися. Коротше, починаємо ми битися. Нас було більше, але билося два, дві людини, тільки я і там ще мій одногрупник Сашко. Коротше, щось вони вже тоді розтягували нас, пішли ми е, з бойовими ранами. Е, потім я тільки ходив, гудзики свої шукав на ранок. <laughs> Оригінальні. Ну, це такий вступ, я згадав трішки про студентські роки в Білій Церкві. Взагалі то багато є що розказати. І порівняємо зараз таких два міста, як Біла Церква і місто Крайстчерч в Новій Зеландії, в яке я переїхав десь жити так в дві тисячі сімнадцятому році, тобто вже давно поруч живу. Наче на краю світу знаходиться Нова Зеландія, але бачите, як пощастило, жив у Білій Церкві, і Крайстчерч — це Христова Церква переводиться. В чому ж от е, такі основні е, подібності в цих двох містах? В чому ж ці міста подібні? Це південна півкуля, е, там тисячі кілометрів розділяють, але є подібності, тому що е, в Білій Церкві, починаємо з цього, є парк Олександрія, який є візитною карточкою цього міста і, ну, є ландшафтним парком. І не тільки цього міста, а взагалі з усіх округ люди їдуть в Білу Церкву, щоб побачити парк Олександрія. І також у місті Крайстчерч є ботанічний сад, який, до речі, чимось мені дуже схожий на Олександрію, тому що там також є посеред парку річка. Вона трішки менша, ніж наша Рось, але все рівно. Скульптур також достатньо різних. Також ландшафтний парк, дерев багато, е, вибраних там, мабуть, столітніх і більше. І взагалі, ну, вони мені дуже подібні. Скину пару фотографій ще в цьому відео. Потім е, ще такий, така річ, що е, в Крайстчерчі також багато церков, як і в Білій Церкві. І от е, є е, кафедрал е, собор, кафедральна церква е, в самому центрі е, Крайстчерча, яка зараз зруйнована була землетрусом у дві тисячі дванадцятому році, але її відбудовують. І також у нас костьол є дуже старий, і він якраз над річкою Рось. Також подібна ще одна. <laughs> Також, як виявляється, Крайстчерч, це регіон Кантербері, це дуже такий аграрний регіон, тут дуже багато молочних ферм, як, до речі, і Біла Церква. Біла Церква також славиться своєю агропромисловістю, там також дуже багато ферм.
І молочних, і рослинних. Тут здебільшого в Новій Зеландії молочні ферми, ну, також є овечі ферми. Більшість все таки тут молочні ферми. Це також важливий дуже агропромисловий регіон, що Біла Церква і місто Крайстчерч, Кентербері, тут регіон. Потім, що я ще хочу сказати, ще такий збіг, що як і в Білій Церкві, так і в Крайстчерчі є університети. До речі, ще є аграрний університет, уявіть. От Лінкольн університет, він знаходиться буквально там двадцять п'ять хвилин від центру Крайстчерча. І в нас також Білоцерківський аграрний університет, в якому я і навчився, мені пощастило, навчався, в якому мені пощастило навчатися. <laughs> Так що, хто навчався в Білоцерківському національному аграрному університеті, всім привіт, хто мене пам'ятає. Студентські роки, звісно, це найкращий час, але ти коли саме навчаєшся, коли ти студент, то ти ще не дуже заціниш, все приходить з часом. От така е, річ, що тут також є декілька університетів, ще є такий збіг, що аграрний університет Лінкольн. Потім, що б я що хотів би сказати, що е, подібність в тому, що це туристичні міста, як і е, Біла Церква, так і е, Крайстчерч. Це дуже туристичні міста. Сама Нова Зеландія дуже туристична, тут вона приваблює туристів всього світу. А Біла Церква також, за того, що парк Олександрія, також церкви, костел, органний зал, до речі, в цьому ж костелі також є органний зал, я колись туди ходив на концерт. Там є е, концерти живої музики, інструментальної, звісно, і е, вони там порівняно не дуже дорогі, що тоді були, як я навчався, ходив. Бачите, друзі, в дуже багатьох речах ці два міста подібні один до одного, хоча знаходяться на інших сторонах світу. О, і це я так тільки навів приклади, що я пам'ятаю, що схоже між Білою Церквою і Крайстчерчем. Це не тільки назви, в яких присутні церкви, а ще й от в чому подібність велика, що тут є і Botanic Garden, ботанічний сад, у нас парк Олександрія. Понятно, що мені, якщо рівняти, то Олександрія набагато краще. Хоча тут перевага ботанічного саду, що він тут безкоштовний в Крайстчерчі. Тобто можна йти там без проблем, кому хто хоче. О, і звісно, що якщо там, що мені ближче до душі, це Біла Церква, адже там пройшли мої студентські роки. Потім я там залишився жити, вже після того, як я відучився в університеті. Але Нова Зеландія також стала моїм другим домом, я ж тут живу більше ніж десять років.
І звик до цієї країни. Е, Ще одна, до речі, друзі, подібність, поки вам розказую, згадую цих двох міст, це те, що е, тут темп життя, що в місті Крайстчерч, такий трішки повільніший, е, там, чим в Окленді, Веллінгтоні брати. І цим він також подібний до е, Білої церкви, адже Біла Церква — це також не е, здоровенне місто, таке, як там мільйонники. І там також трішки спокійніший темп життя, люди більш е, ну, такі розслаблені, чим в мегаполісах. Тому це також ще одна, я саме згадав, от подібність між цими двома містами. Друзі, ну, де б ми не були, головне залишатися завжди людьми, пам'ятати, з куди ми родом. О, і це дуже важливо, допомагати один одному, де б ми не були за кордоном, чи в Україні. Взагалі я вважаю, що наша сила українців — це в нашому об'єднанні. Якщо ми будемо об'єднані, то нам ніколи не страшний ніякий ворог, друзі. Таке сьогодні було вам відео, де я порівняв два міста, Білу Церкву і Крайстчерч, Христову церкву, в яких мені пощастило жити. Мабуть, я думаю, що все-таки це не збіг, а так і повинно бути. О, друзі. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!